Призначити віце-прем'єр-міністра з євроінтеграції до саміту Україна-ЄС двадцять сьомого квітня вимагає група громадських активістів, ініціативу яких підтримала група народних депутатів. Вони звертають увагу на незадовільну гармонізацію українського законодавства із нормами Є С. Активісти кажуть, знайти відповідального у цьому хаосі складно, тому і пропонують впорядкувати систему за європейським зразком, наприклад, польським.
Броунівський рух українські експерти заговорили мовою фізиків, щоб пояснити нинішній стан євроінтеграції. Озвучення тактик євроінтеграції чекають від Верховної Ради, де мають розглянути зо дві тисячі відповідних змін і поправок.
Законодавчий бардак, оце величезна маса законопроектів, частина з яких некомпетентно написані, частина з яких відверто лобістські.
Найбільше від цього потерпають вітчизняні аграрії. Торгівельні преференції Є С вони використовують не наповну. Ринки Європейського Союзу досі не сповна відкриті через недосконале українське законодавство. А тут ще й паски радять затягти.
Не видно світла в кінці тунелю. А тим більше, якщо ми говоримо про аграрний бізнес, то за останній рік на двадцять мільярдів збільшилося фіскальне навантаження на галузь. А питання забору ще ряду пільг, питання того, що не вистачає коштів на посівну кампанію, і питання взагалі конкурентоздатності і експортного потенціалу в майбутньому.
Виробники досі чекають на діяльність торгівельних представників у Є С. Цей інститут обіцяли створити в рамках коаліційної угоди. Торгівля з Є С принесла аграріям майже п'ять мільярдів доларів. Це лише на шість відсотків більше, ніж у дві тисячі тринадцятому році. Час працює не на користь виробників, констатують народні обранці. Однак більшість під куполом зі змінами не квапиться.
Нам необхідно обов'язково віце-прем'єр-міністр, хочу повторити, з широкими повноваженнями щодо, власне, Європейської асоціації, бо ми в інший спосіб собі ради не зможемо дати.
Нині за євроінтеграцію відповідає прем'єр-міністр України. Система виглядає так. Арсеній Яценюк очолює Кабінет міністрів України. При ньому створений урядовий офіс з питань європейської інтеграції, відповідний урядовий комітет. За інтеграцію в європейський простір відповідають і вітчизняний Ем Зе Ес, Мін'юст, який слідкує за відповідністю до стандартів Є С, та заступники міністрів з євроінтеграції. Укомплектовані не всі.
Ми дуже очікуємо на появу профільного заступника в Мінекономіки. Досі не призначена ця людина. Тому навіть на цьому рівні є дуже багато питань. У нас функціонує урядовий комітет із соціально-економічних питань та, та європейської інтеграції, яку очолює безпосередньо прем'єр-міністр. Але так само, на жаль, ми змушені визнати, що не є він аж таким продуктивним.
Україна знову наступає на ті самі граблі, розповідає перший в історії України віце-прем'єр-міністр з питань європейської інтеграції Олег Рибачук. У дві тисячі п'ятому році його призначили на цю посаду. Для цього він два роки вивчав досвід європейських країн, зокрема Польщі. Каже, на практиці не знадобилось.
Підтримано декларативно, але В таких в практичних кроках воно, воно все е, було нівельовано.
Пояснюю, йому відмовили у створенні урядових комітетів, згодом і відповідного бюро. Замість цього створили розширену версію департаменту в структурі Кабінету міністрів. Цю помилку українська влада виправила тільки минулого року. Утім, урядовий офіс тепер без повноважень і виконує головно моніторингову місію.
Ми не згармонізовані. І, і навіть при наявності радників, дуже багато говориться про радників зараз, ну, так питання швидко не вирішується. Тому я повторююсь, для успішного а, процесу європейської інтеграції нам потрібно не просто створення інституту, не просто там а, повноваження, відповідальність, але дуже щільна і відкрита підтримка а, ключових політичних гравців. Президент, прем'єр, Верховна Рада.
Злагоджену роботу демонструють західні сусіди-поляки. дванадцять років реформ і членства у кишені. В В П зріс утричі. Координатором змін став урядовий апарат. Схема схожа на українську, утім, на відміну від київської, Євроофіс здійснював експертизу законів та співпрацював з усіма ланками державного апарату. Він також складав плани євроінтеграційної роботи і оцінював їх виконання.
Європейська інтеграція – це є внутрішній процес, це не є процес закордонної політики, це є процес внутрішніх змін, впровадження європейських стандартів у всі практично сфери життя.
Нині Україна на початку шляху. Перше випробування – подолання візових бар'єрів. Відкрита Європа – це не тільки використання біометричних паспортів, а й імплементація європейських стандартів у митному законодавстві та роботі адміністративних службах. Велосипед вигадувати не треба.
Закони логіки, закони математики є універсальними. Так? І також по Європейський Союз досить часто вживається таке порівняння, що ми є швидким потягом певного стандарту. Якщо хочете їхати з нами, будь ласка, сідайте до нас, так, але ви тоді їдете по наших правилах.
Для Києва сигнал до відправлення потягу ще не пролунав, однак час – це гроші. Тобто інвестиції, яких Україна мала отримати на донорських конференціях, які не відбулися спочатку в січні, а потім у лютому. Активісти вимагають від прем'єр-міністра призначити відповідального у державі за євроінтеграцію. І кандидатури вже мають. Кажуть, час на рішення є. До саміту Україна-ЄС двадцять сьомого квітня.